Трагічні Д Т П та боротьба з комунізмом. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Розшук свідків. У Дніпрі на проспекті Слобожанському сталася серйозна аварія. Ввечері двадцять восьмого січня на пішохідному переході біля Т Ц «Наша правда» збили пішохода. Винуватець з місця пригоди зник. Постраждалого шпиталізували. Він знаходиться в реанімації. Наразі розшукуються свідки Д Т П. Якщо ви бачили номер та модель автівки або маєте відео з моментом Д Т П, телефонуйте на лінію сто два або на номер телефона нуль дев'яносто три сімсот сімдесят дев'ять п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Опіки та згоріла автівка. На Дніпропетровщині чоловік отримав тілесні ушкодження, намагаючись загасити пожежу у гаражі власними руками. Надзвичайна подія сталася у Кам'янському. п'ятдесятидев'ятирічний власник приміщення отримав опіки першого-другого ступенів обличчя та пальців верхніх кінцівок, коли намагався власноруч загасити полум'я. Його госпіталізували до лікарні. Вогнем пошкоджено легковий автомобіль «Мазда шістсот двадцять шість» та майно всередині. Загальна площа пожежі становила двадцять квадратних метрів. Стоп комунізм. Правоохоронці Дніпропетровщини затримали сорокап'ятирічну жінку за пропаганду комуністичного режиму. Агітаторка ходила в одязі з символікою ес ер ес ер в одному з парків міста Кам'янське. До поліції звернулись місцеві жителі. Один із заявників розповів, що порушниця роздавала листівки з символікою комуністичного тоталітарного режиму та агітувала за ідеї відродження Радянського Союзу. Правопорушниці загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років. Затисло в автотрощі. У Дніпропетровській області зіткнулись два легкових автомобілі «Volkswagen Polo» та ЗАЗ одинадцять нуль двадцять шість. Трагедія сталася у місті Покров Нікопольського району. Внаслідок аварії постраждали обидва водії. Одного з них затисло в автомобілі. Рятувальники вивільнили чоловіка за допомогою аварійно-рятувального обладнання. Обох водіїв госпіталізували. Усі обставини автопригоди встановлюють представники Національної поліції. П'яна Д Т П. У Дніпрі водій автомобілю «Джилі» в'їхав в електроопору. Дорожня транспортна пригода сталася на вулиці Макарова ввечері двадцять восьмого січня. Під час спілкування з чоловіком патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти драгер. Пристрій підтвердив, що в крові горе водія дві цілих дві сотих проміле. Крім того, під час оформлення протоколу з'ясувалось, що чоловік ніколи не отримував прав водія. На правопорушника склали три протоколи та усунули від керування автомобілем. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.